Дуже небезпечно користуватись дезодорантами, тому що якщо ви блокуєте виділення поту під мишками, мозок не може очиститись. Мозок від токсинів очищається тільки під мишками. І якщо люди там блокують, а не дай Бог хтось заколює там, то взагалі дуже величезні проблеми можна створити зі своїм мозком. Мозок токсини має не тільки від нашої атмосфери, їжі, алкоголю і так само. Мозок сам створює токсини через негативні думки. У негативні думки активізують нервову, подразнюють гормональну систему, і гормони стресу, токсичності, вони реально вижигають мозок, і мозок виділяє прям фізичні токсини. Можливо, ви помічали, що негативні люди реально дурно пахнуть. Це теж така величезна причина. Давайте покажу маленьку вправу з кундаліні медитації, яка зніметь негативну тиск. Негатив... Буду з нами робити. Тут півник в мене. <laughs> Буду робити з на... а, буду робити з нами. Давайте зробимо. Перепрошую, ми робимо медитацію. Давайте ручки так. І починаємо швидко рухати пальцями. Можна навіть... Хочеш слово? І можете в цій вправі дійсно спітніти. Чому? Тому що мозок моментально буде, перепрошую, очищатись і викидувати токсини. Робіть так три-п'ять хвилин, і ви відчуєте, напруга в голові стає меншою. Ну все, закінчуємо. Якщо ви хочете дійсно пропрацювати свій мозок, очистити його, щоб він був е, чистенький, кристальний, сфокусований, щоб не було такого туману. Я вже закінчую. Приходьте на тренінг з кундаліні медитації в квітні на супермозок. Деталі в описі під цим відео.